В наявності Mazda шість дві тисячі шістнадцятого року випуску, автомобіль з Америки. Це середня комплектація Touring, бензиновий двигун об'ємом два з половиною літра на передньому приводі, темно-синій колір, оригінальні легкосплавні диски, всесезонна гума встановлена, лінзована оптика на ксеноні. Середня комплектація, є безключовий доступ, є контроль сліпих зон в дзеркалах. Салон чорний, шкіряний, з електрорегулюванням водійського сидіння, також шкіряний мультируль. Немає ніяких помилок, пробіг сто тринадцять тисяч кілометрів, запуск двигуна з кнопки, камера заднього виду, двозонний клімат-контроль, автомат тут встановлений класичний гідротрансформатор зі спорт-режимом. Хороший стан салону, відповідає своєму пробігу. Також в гарному стані задній диван. В комплекті є також оригінальна докатка. Можливий тест-драйв в Києві. Автомобіль знаходиться за адресою вулиця Кінцева, п'ять. Запрошуємо всіх бажаючих до нас в гості. Всім гарного дня, до зустрічі в TrueCars.